На посаді поліцейського офіцера громади я з дві тисячі двадцять першого року. Це той випадок, коли дитячі мрії втілюються у життя. Саме поліцейським я і хотіла бути, йшла крок за кроком. Добрий день, як справи?
Все добре.
Гарного дня тоді.
Дякуємо.
Довіра від громадян е, отримується з часом. Вони дивляться за твоєю роботою, спостерігають за тобою, як ти поводишся, як ти спілкуєшся. Якщо ти відкрита людина е, до населення, то відповідно вони будуть відкриті до тебе. Кілька місяців тому під час обстрілу постраждала наша громада. Прибувши на місце події, моє серце краялося від болю, від того, що я побачила. Тому що паніка, кожен потребував допомоги і розірватися на усіх просто було неможливо. Ну, це жах. Це жах в обличчях людей. Діти кричали, діти були налякані. Вони плакали, вони прижималися, я їх обіймала, гуртувала до себе і казала, що все буде добре. І вони вірили мені. Поліцейський офіцер громади як товариш. Він зараз завжди поруч, він підставляє своє плече. Один із випадків звернення до мене мами, що діти закрилися в собі, діти не спілкуються, вони не розмовляють від того жаху і болю, які вони бачили в Маріуполі. Одразу ж повідомила всі служби, зразу ж направлені психологи, які працювали з цими дітками. Був позитивний результат, від якого я не могла втримати тоді сліз. Я почула від даних діточок солов'їне наше слово українською рідною мовою, і воно було дякую. В мене є найдорожчий подарунок, який е, подарували ці діти. Це малюнок, який я бережу до нашої майбутньої зустрічі, оскільки дітки зараз в безпеці. І ми обов'язково зобов'язалися зустрітися, як закінчиться ця клята війна.